Друзі, всіх вітаю! Сьогодні готуємо неймовірно смачне печиво з яблучно-горіховою начинкою. Продукти для нього потрібні найпростіші, а виходить печиво ароматне, ніжне і, звичайно, дуже просте. Вийде у кожного. Готуємо! Приготування починаємо з начинки. Попередньо очистили від шкірки та серцевини 3 яблука і натираємо на велику терку. На розігріту сковороду покладемо невеликий шматочок вершкового масла. Даємо йому розтопитися. Висипаємо 2 столові ложки цукру, а потім висипаємо яблука. Все добре об'єднуємо і постійно помішуючи, тушимо яблука до м'якості і випаровування всієї вологи. По часу це займе десь плюс-мінус 10-12 хвилин. Якщо у вас яблука кислих сортів, можна додати цукру більше. За хвилину до готовності додаємо пів чайної ложки кориці та 60 грам подрібнених волоських горіхів. Корицю можна замінити на ванільний цукор, та й волоські горіхи можна замінити іншими, які вам до вподоби, або ж і зовсім не додавати. Потім яблучно-горіхову начинку перекладаємо в другу посудину і даємо повністю охолонути, а в цей час приготуємо тісто. В миску перекладаємо 80 г вершкового масла кімнатної температури, 2 столові ложки цукру, 1 чайна ложка ванільного цукру та дрібку солі. Добре розтираємо цукор з маслом в однорідну масу. Всі точні продукти будуть прописані внизу під відео і в самому відео. І обов'язково продукти повинні бути кімнатної температури. Потім додаємо 2 жовтки, 80 г сметани. І знову всі продукти об'єднуємо. Відважили 230 г борошна. До нього додаємо 2 столові ложки кукурудзяного крохмалю та 1 чайну ложку розпушувача. Важливо зараз перемішати розпушувач з борошном, ще до того, як будемо просіювати тісто. Завдяки цьому при випіканні тісто буде рівномірно набирати свою дрібну пористу структуру. А уже потім за 2 рази все це просіємо в рідкі інгредієнти. Продовжуємо замішувати тісто лопаткою. Коли сухі продукти зволожилися, просіюємо другу частину борошна. Звичайно, борошно може різнитися, тому, можливо, потрібно більше, а коли й менше його. Дивимося за консистенцією. Воно повинно тримати форму і при тому залишатися м'яким, не прилипати до рук.
Тісто перекладаємо на килимок і розкочуємо чи то прямокутник, чи квадрат, у кого як получиться. Можна і руками помагати вирівнювати краї тіста, щоб вони були більш рівні. Тісто розкочуємо приблизно 5 мм. А потім його потрібно розрізати на смужки. Шириною робимо плюс-мінус 6 см. По центру кожної такої смужки покладемо охолоджену яблучну начинку. Але нагадую, що не обов'язково це повинна бути яблучна начинка. Берете будь-яку. Можливо, ви таку начинку придумаєте, про яку я навіть і не знала. Тоді обов'язково зі мною поділіться. Зрізами тіста накриваємо начинку і защипуємо, робимо трубочки. Важливо добре защипувати, щоб при випіканні в духовці ці шви не розійшлися. І так продовжуємо робити аналогічно з наступними смужками. Коли трубочки всі підготовили, розрізаємо на менші частини. Спочатку розділяємо посередині, а потім від центру в обидві сторони розділимо ще по два рази. Якщо десь тісто розійдеться, його по-новому защипуємо і швом перекладаємо на деко, застелене пергаментом. І так одне за другим викладаємо печиво на невеликій відстані одне від одного. Випікати будемо в нагрітій духовці до 180 градусів 18-20 хвилин до готовності. Готове печиво дістаємо із духовки. І поки воно гаряче, щедро посипаємо цукровою пудрою. І ось смачне печиво на столі. Неймовірно ароматне та смачне печиво, ніжне, розсипчасте тісто і багато-багато начинки. Мені буде дуже приємно, якщо вам сподобався цей рецепт. Оцініть його вподобайкою, пишіть коментарі та діліться цим рецептом з друзями. Усім приємного апетиту та відмінного настрою! Всім миру та добра!